І так, народ, відпрацював наш компресор. Ось такий колись купували, що ми займалися П П С вуликами. Він вже, правда, трошки відпрацював. Та й по, по такій ціні, як ми його купували, в принципі, норм. Звісно, поробив би ще, але маємо, що маємо. Е, Походу накрився двигун. Не став колупатися, бо потрібно працювати. Поїхав в Дніпро-М, купив ось такий двоциліндровий. Моделька його, кому цікаво, ось такий. По-моєму, дванадцять сімсот, якщо не помиляюсь. Купили. І зараз будемо робити перший тест, перший запуск, точніше. Залив оливу. І зараз побачимо. Чітко вісім бар і відключився. Все, будемо працювати, надіємося, буде все чітко з ним. Е, Взяв трошки дорожче для того, щоб ну, швидше накачував. І, можливо, відпрацює трошки е, довше. Тому якось так.